Between 0 and 7 meters.
Післявоєнна, а не під час війни.
This equipment is after war, yeah, peacetime equipment.
The sensor, and they are showing you the centimeters or the meters or any kind of <laughs> for reaching the heavy things on the bottom of the sea. And the equipment happened.
Ми прекрасно розуміємо, яка актуальна небезпека мінна на сьогоднішній день в Чорному морі. Ці навчання – це є ніщо інакшим, як інвестицію в майбутню безпеку Чорного моря. Та й досвід, який на сьогоднішній день є у наших людей, у наших військових, я думаю, він буде дуже актуальний для всіх наших друзів і партнерів.
Кадровочку. Добре?
They're in like the flow.
Yeah, that's the hard part.
Because I'd like to buy it. Враховуючи те, що в нашому спільному Чорному морі течія діє проти годинникової стрілки, все, що потрапляє в Чорне море з боку Російської Федерації, також внаслідок підриву Каховської ГЕС в Херсонській області, поступово опиняється біля берегів наших партнерів. Ще більшої проблеми це набуває через те, що Російська Федерація постійно застосовує досить застарілі зразки мінного озброєння на кшталт радянських мін зразків 60-х, 70-х років виробництва, передбачити поведінку яких досить складно.